Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхав ось по гриби попробувати. Значить, якось я був на риболовлі. <clears throat> Оце де ви бачите перші кадри, я під'їхав там до нашого ставка. Я якось був там на риболовлі, нічого не знімав вам. Значить, і знайшов я там пару десятків грибів. Тоді не клювало, я крутнувся і знайшов пару десятків грибів. Але ось став і знайшов тільки три. Одного маленького і два таких більших. Нема, не знаю, ось буду дивитись. Ось щось. Ось щось. Ось бачите, ось такий вже старенький, але забираємо. А це вже переїхав. Переїхав в друге місце, ближе сюди до сусіднього села. Вони ростуть нормально вже, тільки не у нас. У нас чомусь у цій місцевості саме пізніше починають. Так, зустрів ось одного тут чолов'ягу з сусіднього села. Каже, ось обходив пару грибів, знайшов лисичок трошки, нема.
Я ж кажу, це місце, де я був біля ставка, якщо там нема, то це вже зразу таке підозріло, що може нічого не бути, бо там місце таке грибне. <clears throat> Але знаєте, є такий вислів. Моїх грибів не знайде ніхто. Все рівно похожу. Ці дні був у роз'їздах. Дуже за два дні воно мені був у Коростені позавчора. Є таке місто. <clears throat> Хто пам'ятає по історії Іскоростень, яке було спалене княгинею Ольгою. Помстившись, вона спалила за свого вбитого чоловіка князя Ігоря. Так, бачу дуже гарного гриба. Красавець. <clears throat> Чуть-чуть червивий, но то нічого. І ось є трухлий. Ну, цього брати не буде, він уже все. Не договорив. Коростень, значить, з'їздив. І вчора їздив в Олевськ Т Ц К. З Т Ц К, мабуть, поки що все. Наконець-то. Будемо займатися. Мене ще часник жде сьогодні. Але утомився за ці два дні. В Коростені був, з самого ранку поїхав, вечором приїхав, бо там таке рух автобусів, так що раніше не можна було попасти додому. О, лисичка ось я бачу. Лисичку теж забираємо. До речі, що хотів до, за того відео, може хто помітив, коли я знімав, коли по лисички їздив. Значить, я його удалив не через те, що воно не моти... ну, що нема монетизації, а удалив Це случайно. Продовжує Льоша трохи тупить. У нас буває перебої, значить, із інтернетом цим кабельним. І коли загружаєш нове відео, якщо є ці перебої, воно зупиняється, його доводиться убирати і понаново. Отак я після того тих лисичок загружав чергове відео. І в чергове треба було видалити, бо воно стало. І видалив, виходить, два рази якось так вийшло. Те видалилось, я нажимаю, а слідуюче це було оце відео, що я лисички собирав. Повернути його неможливо, бо я відео ніде не зберігаю. Загружаю в YouTube, а потім видаляю. Так, тут таке пройшовся, нема. Зараз будемо спускатися вниз. Я зараз знаходжусь на скалі зверху. Зараз будемо на низ спускатися. Там пройдусь. Ну, тут щось де-не-де бачу оці червоні сіроїжки. Ну, я їх ніколи не беру, сіроїжки. Бо їх зараз поки в цьому пакеті поносиш, то додому. Тільки, знаєте, жменю привезеш отого <laughs> порушя. Зараз буду по низам ось пройдусь. Мені здається, і погуляю. Тут ось є такі дороги. Саме по дорогах оцих лісових. Подивлюсь. Бачив два коріння, хтось знайшов від білих. І все. Ось зараз я вже майже на низу. Ось. Може видно ззаді, бачите, йде гора. Конкретно. О, ще один трофейчик. Красавець. Дивіться, які вони отут красні, які їх шапки. Хтось там казав, чи різати, чи, чи рвати.
Наскільки я знаю, різниці нема зовсім. Воно грибниці нічого не, не шкодить. А, пахнить. Трофейчик хороший. Так, все, йдемо далі. Так, потихеньку підходжу до мотоцикла. Донизу я так і не дійшов, там якась людина якраз ходила. Це з вами я розмовляв. То я не став спускатись, ось повертаючись, знайшов ось цього ще гриба. Е, Що до цього моху, мох хто буде питати, це не ісландський мох. Ісландський мох, він, він трошки другий. Це просто схоже. Ось можу вам я його показати. Може, є спеціалісти. Бачите такі. Знаєте, чим він пахне? Грибами. Як не дивно. Хм. Цікаво. Так, і тут ось лисички. Ось дві штучки. Дві штучки теж забираємо. І що я помітив, нема червоних, червоних оцих мухоморів. Кажуть, якщо мухомори ростуть, то ростуть і гриби. Червоного мухомора я ніде не бачив. Бачив бліду поганку, одну чи дві, і все. Так, тут у мені ось сто метрів залишилось до мотоцикла. Зараз ще переїду, буду повертатись до села і поверну ще в нашу місцевість. Це та сторона, як до болота, де я ходжу ставити єтера. Ще швиденько, там такі є пару місць. Заскочу, гляну там. Так, все, йду до мотоцикла.
Переїхав сюди ближе до села. Дуже кортить мені тут перевірити одне місце. Не переводиться воно роками, там воно невеличке, але якщо гриби є, то вони там повинні бути. Воно невеличке таке. Ось знов я на такій, бачите, гірці ось спускаюсь вниз. Воно повинно видно бути. Якщо там грибів зараз нема, все, повертаюсь до мотоцикла і їду додому. Я кажу, перевірене місце, якщо хоч чуть-чуть починають гриби рости, там повинен я знайти зараз хоча б два-три штучки. Якщо нема, все, це. Додому мені вже тут недалеко, десь з пів кілометра, зараз напряму тут я переїду. Спеціально заїхав перевірити оце місце. Буду зараз перевіряти. О, хтось гриба о, викинув. Уже таке все, я вже нема чого і брати. Поїжений. Хтось, значить, сюди ходив. Ну хіба не сьогодні. Але признак того, що гриби тут. Оце ці місця є. Ще ось о двадцять метрів і я вже буду там. Подивлюся.
Все, кінець тихому полюванню. На тому місці, значить, не було зовсім. Ні коріння, нічого, нема. Не стану я вже тут тратити свого часу. Зараз я завожу мотоцикла і печу додому. Значить, що я тут знайшов? Знайшов я тут ось такі красавці. Дивіться, які шапки ці червоні. Теж такі. Це такі підстаруватий поляк. Польський в нас кажуть. Синяки оці, бачите, такі він. Ну і оцей такий біленький і отакий. Ну і лисичок ось. Нема, не ростуть. Але знаєте, річ, ось прогулявся. Як кажуть, знаєте, час проведений на риболовлі і полюванні в рахунок життя не йде. Так і це. Прогулявся ось вранці. Вас з собою ось взяв. Погода сьогодні знову буде жарка. Вчора був у нас дощ. Уже з сьогоднішнього дня не передає. Так, цього не обрізав. Така кількість, що не знаю, що з ними робити. Я там ті, що знайшов, вчора я був в Олевську, там Каріна зварила суп з грибами. От такі о, до речі, дуже класний. А з цими не знаю, що буду робити. Зараз побачу. Як в мене є такий знако... знайомий Михайлович, може він мене дивиться, як, як він завжди любить казати, ото й всього. Оце й всього на сьогодні. Полювання я закінчив своє. Зараз у нас майже десята ранку, може вже є десята. Зараз буду їхати додому, поснідаю і берусь за свою улюблену справу обрізку часнику. Уже в лісі, знаєте, відчувається, хто знає, про що я говорю, от хто тут проживає і взагалі в такій місцевості, пахне вже осінню. У лісі вже запах не літній. От воно, хоча сьогодні у нас яке там п'яте сьогодні серпня, але зараз раз-раз і вересень. Потім так само жовтень, і зима, і здається, ось тільки почалося літо. Як співається, знаєте, в тій пісні зорепадом летять роки. Так воно і є.
Дуже швидко плине якось час, чи то мені так здається, ну я думаю, не тільки мені. Ну то добре про ту філософію. Що, сьогодні все, все, що хотів, я зняв, я ж кажу, взяв вас з собою ось на таку прогулянку. Так, грибів я не насобирав, ще не ростуть. Ось дивлюсь, у кучках лежить кора. Люди якісь ось собирають. Теж такі, знаєте, заробіток. Може, я казав колись на каналі. Ось вона, ось бачите, лежить дерево. І ось хтось насобирав. Собирає потім у мішки, а потім вже здає. На сьогодні я своє відео закінчую. Що зняв, те зняв. Оцінюйте. Я буду їхати додому, бо багато ще роботи. Зараз я ж кажу, поснідаю, може подивлюся матеріал, може ще змонтую і закину його в YouTube, а побачите ви вже його вечором. Всім дякую, хто мене дивиться, хто додивляється відео до кінця, хто коментує, ставить лайки. Всім міцного здоров'я, всім пока. Буду їхати додому.